Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, Хмельниччина, проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. На огляді у нас буде зараз SOLIS двадцять шість Екстра, розширена база, метр двадцять по центрах. Отак виглядає. Людина попросила зняти йому відеоогляд. Ми знімаємо під кожного клієнта, щоб все ви бачили своїми очима. Так, дивіться, отак у нас є розширена база, дві пари, не дві пари, а два гідровиходи, п'ятсот сорок тисяч обертів вал, усилена навіска, мости також усилені, перемичка. На причіп у нас є причіпне, катушка, мама, папа в комплекті. Сідушка регулюється під вашу вагу, регулюється вперед-назад. Центральний вінт, заднє світло, фонарі. Так, тут у нас передок, тут у нас зашито. Так, коврики лежать, рівна підлога. Ключиком завели, ключиком заглушили. Блокіровочка, гідравліка. Так, свіча накала присутня. Гарний перевірений трактор роками. Передок у нас з триста п'ятдесят четвертого вже стоїть. Потужний, усилений. Так, відкриваємо. Бошовське обладнання. Двигун у нас Mitsubishi, концерн Янмар. Отак. Воздухан у нас отут стоїть, фільтр воздушний. Так. Отакий тракторець. Тракторці всі в гарному стані. Будь ласка, запрошуємо. Я дуже радий, що ви пересідаєте на більш якісні трактори, на більш перевірені трактори, що ви віддаєте повагу і купуєте у нас. Місто Житомир, проспект Миру, сорок п'ять В, тракторний майданчик, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, район Богуні, друга міська лікарня, пологовий будинок. Орієнтири наші незмінні. Отак виглядає тракторець. Двохкорпусного плуга він тягне, сто п'ятдесяту фрезу він тягне, дискову борону метр п'ятдесят тракторець тягне. Малиш потужний і дуже гарний. Чекаємо вас за даною адресою. Всім гарного дня. До зустрічі на майданчику.